Відбулось пленарне засідання 11-ї сесії Подільської районної ради Одеської області 8-го скликання. Розпочалось воно з традиційного гімну нашої держави та вшанування пам'яті хвилиною мовчання всіх полеглих воїнів, котрі загинули, захищаючи свободу і незалежність нашої держави. Першою зі звітом перед депутатами за 2022 рік виступила голова Подільської районної ради Софія Ходюк. Вона зазначила, що звітний період характеризувала конструктивна співпраця, адже всі депутати працювали злагоджено, без політичного протистояння.
Хочу відзначити, що початок повномасштабного вторгнення Росії та військовий стан змінив вектор діяльності нашої районної ради в бік гуманітарної та соціальної роботи. З початку вторгнення основним нашим направленням була допомога військовим формуванням на території нашого району, а також іншим частинам. Тому для забезпечення виконання завдань, поставлених перед військовими, забезпечення побуту військовослужбовців, найбільші обсяги допомоги ми надавали територіальній обороні нашого району.
Пані Софія назвала прізвища всіх депутатів, котрі всебічно допомагали військовим. Підсумовуючи звіт, вона зазначила, що рік був наповнений болем та сумом, але всі ми з надією дивимося в майбутнє і віримо в нашу незламність. Далі про свою роботу за 2022 рік звітував голова районної державної адміністрації Михайло Лазаренко. Він охопив всі сфери впливу, котрі виконують важливу роль в процесі життєдіяльності району, акцентуючи увагу присутніх на найголовнішому – допомозі ЗСУ. Адже тільки так, всі разом, ми зможемо наблизити нашу перемогу. Також подякував всім присутнім за плідну працю та патріотичну налаштованість.
Я щиро вам всім вдячний за те, що ви залишили політичні прапори, за те, що ви просто працюєте на перемогу України та українського народу. Я щиро дякую від Подільської адміністрації, від себе особисто. Я вірю, що з таким депутатським корпусом, з таким населенням, з таким народом, який проживає на нашій території, ми здолаємо російську фашистську агресію. Я впевнений, що ми зможемо дійти до перемоги.
Підсумовуючи сказане, від імені начальника військової адміністрації Михайла Лазаренка були нагороджені подяками всі депутати, котрі допомагали ЗСУ з початку наступу російської армії. Далі про результати діяльності Подільської окружної прокуратури доповів заступник керівника Подільської окружної прокуратури Ігор Кучерявий. Начальник Подільського районного управління Головного управління Національної поліції в Одеській області Віталій Мельниченко мовою цифр інформував присутніх про стан законності, боротьби зі злочинністю, охорони публічного порядку та результати діяльності на території Подільського району протягом 2022 року. Наступними важливими питаннями порядку денного були земельні питання, пов'язані зі встановленням меж між селами Подільського району, з яких доповідав заступник голова Подільської районної ради Микола Соколов. 11-та сесія Подільської районної ради була конструктивною і результативною.